Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами порозв'язуємо кубічні рівняння, які трапляються в ДПА, в завданнях ДПА в 9 класі. Зокрема, потрібно розв'язати дане кубічне рівняння х куб плюс х квадрат мінус 16х відняти 16 дорівнює 0. Найпростіше це метод групування. Давайте погрупуємо перших два, тобто винесемо х квадрат і лишиться х додати 1. І мінус 16х, мінус 16 виносимо мінус 16. Х плюс 1 дорівнює 0. Тепер помічаємо, що х плюс 1 це спільний множник, його знову можна винести. І у нас лишиться від першого х квадрат, від другого мінус 16 дорівнює 0. Тепер оця різниця квадратів розкладаємо за формулою різниці квадратів. Тобто х відняти 4 на х додати 4 дорівнює 0. Отже, ми маємо ось таке множення х плюс 1 помножити на дужку х мінус 4 та на х плюс 4 дорівнює 0. Тобто дане рівняння має три корені. У випадку 1 х плюс 1, значить х1 дорівнює мінус 1. Далі х2 дорівнює 4 і х3 дорівнює мінус 4. Таким чином, ми розв'язали з вами кубічне рівняння, знайшли його корені. Наступний випадок розв'язати кубічне рівняння такого вигляду: х куб відняти 4х квадрат відняти 4х додати 16 дорівнює 0. Так само групуємо от перших два. Виносимо х квадрат за дужки, отримаємо х відняти 4. В другому випадку групуємо, виносимо мінус 4 за дужки. І від мінус 4х лишається х, а від плюс 16 лишається мінус 4, тому що ми мінус 4 винесли. І знову ж таки х відняти 4 це у нас спільний множник, його знову виносимо за дужки, і в дужках лишається х в квадраті відняти 4 дорівнює 0. Помічаємо, що в других дужках у нас різниця квадратів, можемо розписати за формулою різниці квадратів для подальшого обрахунку х мінус 2 на х плюс 2 дорівнює 0. Таким чином ми отримали розклад нашого кубічного рівняння на множники, і тепер, відповідно, х1 дорівнює 4, х2, дивимося на другу дужку, дорівнює 2, і х3, сюди дивимося, мінус 2. Отже, наше кубічне рівняння має три корені: 4, 2 та мінус 2. Дякую за увагу!